Заховаю цукерки під гіпс, і ніхто не помітить. Ой, вона йде. Так, так, що тут в нас? Ховаєш цукерки? Зовсім ні. А якщо тут? Ага, так і знала. Ціла купа цукерок. Ти що, не бачила знак? Жодних цукерок у лікарні. Доведеться мені все це у тебе вилучити. Абсолютно все. А ну-ка, віддай. І щоб я більше їх не бачила. Як же я без цукерок? Хвилинку, одну я встигла сховати. Клас! Які ж вони смачні. Ще хочу. О, ні, вони закінчились. Ідея. Зараз напишу друзям. Вони мені допоможуть. О, повідомлення від Кенді. Що? Вона залишилась без цукерок? Треба їй допомогти. Я візьму рюкзак і всі ці солодощі. Не можна залишати її в біді. Ну що, час в дорогу.
Let's go!
А ось і лікарня. Ану стояти? Ні-ні-ні. До лікарні не можна з цукерками. Ось знак. Ну й гаразд. Як же вони набридли. О, пацієнту. Вітаю. Як ваше маля? Звичайно, проходьте. А це ідея. Для початку зміню зовнішність. Мені йде рожевий. А тепер складу всі цукерки в рюкзак. Ось так. І тепер сховаю його під кофту. Здається, я скоро стану мамою. Вітаю! Можу я пройти? Ох, ви чекаєте на малюка? Ну, звісно, проходьте. Ось я всередині.
What?
Чого? Яка дивна дівчина. А, Сьюзі, це ти? Я тебе не впізнала. Вітаю! А що з твоїм животом? Це рюкзак? А що всередині? Цукерки? Ура! Ти найкраща! Я хочу ем енд емс. Я їх обожнюю. Добрий день.
No.
Ні, жодної їжі. Ану віддай мені. Так то краще. А тепер можете пройти. Хто там далі? Що трапилося? Ми втрачаємо. Треба терміново до операційної. Бідолашна дівчинка, їй зовсім погано. Швидше, чого ж ви стоїте? Вперед! А що з тобою? О, ні, Сьюзі, що з тобою? Ой, фу, ти заразна? Розслабся, зі мною все добре. Привіт! Це маскування для цукерок. Бачили, скільки всього? Ну давайте, налітайте. Мармеладні ведмедики гарні.
Жодних цукерок. Що робити з цими чіпсами? Ідея. Так, час маскування. Лікарський халат, рукава, комір і, звичайно ж, бейджик. Я готова. Доброго дня, колего. Я прийшла змінити тебе. Ура! Нарешті! Щасти тобі. Так-так, пока-пока. Бувай! Час мені. Ой, ти знак не бачиш? Жодних частувань. Правильно, віддай сюди. Це мені ще знадобиться. Доставка. Ой, медсестра. Та це я, чи не дізналась? Сьюзі, привіт, подруга. Що це у тебе? Ого, скільки цукерок! Клас! Обожнюю Твікс. Ану йди сюди. Ням-ням-ням, як це смачно. Завжди до твоїх послуг. Ой-ой. Ти чого? Ой. Ну, я вам зараз таке влаштую. Потримайте, будь ласка, мені час бігти. Куди зібралась? Ну, я їй влаштую. Начебто відірвалась. Ой, вона тут. Ану стояти. Як же у мене болить голова. У вас там немає чогось від головного болю? Є. Треба терміново щось вигадати. Точно, ось ця цукерка підійде. Ось, будь ласка, новітні ліки. Беріть. Сподіваюсь, вона нічого не зрозуміє. Хм, смачна. Таблетки такими не повинні бути. Це цукерка. Ви не лікар. Я, мабуть, піду. Голова все ще болить. У нас точно все вийде. Що? Ану стояти. Куди ти її везеш? Ви що, не бачите? Вона не може ходити. Ой, мені так шкода. Звісно, проїжджайте. Бідолашна дівчинка. Хвилинку, а це що таке? Це слід із цукерок. Ану стояти. Я так і знала. Ану геть звідси. І подружку свою не забудь. Зовсім знахабніли. Доброго дня, міс. Що це у вас за спиною? Та це ж чудова квітка. Вона ваша? Дозвольте поцілувати ручку. Ви чудові! Око не відірвати. Ой, збентежили. Я й не таке можу. Тим більше перед такою карколомною красунею. Ой, вирвалась. А мені час бігти. Доброго дня, пані. З вами чарівний містер Сьюзі. Привітик! Диви, що я принесла. Цілий капелюх цукерок? Круто! Люблю мармеладних ведмедиків. Скоріше б їх з'їсти.
Які ж вони смачні! Сьюзі, ти просто геній. Візьму скітлз і руку манекена. І засиплю цукерки всередину. Супер! А тепер бандаж для перелому. Сховаю руку в рукав і вставлю цю. Ідеальний план. Ось так. Ха-ха. Ну що ж, вперед. Добрий день. У мене зламана рука. Ох, який жах. Хоча вона точно зламана? Ой-ой, вибачте, я не хотіла. Звісно, проходьте. Бачу, вам боляче. Сьюзі, ти зламала руку, бідна. А ось і ні. Дивись. Навіщо ти відірвала собі руку? Що? Вона не справжня? Цукерки? Ой, як же це круто! Ой-ой-ой, на мені людська рука. Здається, ми її налякали. Ну й гаразд. Том, я почну? Супер! Що тут у нас? О, шоколад! Який він дивний. Він розплавився від спеки. Що ж, я маю ідею. Візьму чашу з льодом і холодною водою. Зріжу край упаковки і просто вилью рідкий шоколад у формі серця. Він застиг. Бачив, Том? Круто! Як же це смачно! А ти чого чекаєш, Том? Ну-ка, дивись. Точно, я обожнюю шоколад. Скоріше дістану. Ну що, спробуємо? Що? Я не можу її відкусити. Вона дуже сильно замерзла. Але я так просто не здамся. Я все одно її відкушу. Ну давай же, безглузда шоколадка. Нічого не вдієш, доведеться їсти. Ну що, Сьюзі, давай відкриємо одночасно. У мене заморожена локшина. А в мене гаряча. Скоріше б спробувати. Візьмемо спеціальні палички. Що? Я не хотіла всі разом. Гаразд, спробую на смак. Ой-ой, мій язик примерз. Сьюзі, у тебе й справді довгий язик. Все, я вільна, але язик тепер болить. І як це їсти? А ти чого смієшся? Їж давай. Та легко. Візьмемо трохи локшини паличками. Так смачно. Ой-ой, здається, вона трохи гостра. Але все одно дуже смачна. Так смачно, що не хочеться зупинятись. Яка приємна гострота.
І останнє. Як же добре. Ой, здається, я перегріваюся. О, ні, о, ні, о, ні. Від цієї гостроти я виплюнула вогонь. Фух, добре, що все скінчилося. Хвилинку. Сьюзі, що з твоєю локшиною? Та ти розтопила її. Тепер я можу її з'їсти. Це дуже смачно. Ще, ще і ще локшини. Повільніше, Сьюзі. Що? Вона закінчилась? Ну й гаразд, зате як смачно. Ой, здається, і для мене вона гостра. Чи можна я тепер перший? Так-так, подивимось, що у нас тут. Піца. Вона гаряча, щойно з печі.
All right, all right, all right.
Біліссімо. Це так смачно. Досить підглядати. Кенді, подивись, що там у тебе. Добре. У мене теж піца. Але ж вона крижана.
Really?
І що робити? Спробуй її відкусити. Ой, о ні, я зламала зуб. Жахіття. Том, не смійся з мене. Зараз я вставлю зуб на місце та влаштую цій піці. На, на, отримуй. Та вона навіть не ламається. Я не буду її їсти. Хвилинку, у мене є молоток. На, ось так тобі піца. Вона поділилася на рівні шматочки. А тепер я насаджу один на паличку. Тепер це піца ескімо. Ну, на смак так собі, але їсти можна.
Okay.
Хочеш шматочок? Ну і добре. Ну що, камінь, ножиці, папір? Один, два, три. Ха, я виграла. Отже, я перша. Що це таке? Цікаво.
Okay.
Ой, я опалила палець. Здається, це карамель. І як мені намотати її на паличку, якщо вона така гаряча? Як я маю це їсти? Том, а в тебе що? Чупа-чупс?
What?
Ну, добре.
Okay.
Ой, здається, він прилип до язика. Ай, допоможіть, не можу його відірвати. Що робити? Точно, гаряча вода з чайника. Потерпи, Том. Підвалився. Але я опік язик. Давай їж свою карамель. Гаразд.
Точно! Навіщо мені палички, якщо є краща ідея? Покрию трубочку карамеллю і видаю з нею карамельні бульбашки. Вийшло! Виглядають так апетитно. А тепер спробую. Ось це смакота! Хочеш спробувати, Том? Здається, тепер моя черга. Так, дякую. Гарні нагетси. Обожнюю. Які ж вони смачні. Летить літачок, ням-ням-ням. Які апетитні. А тепер я з'їм одразу два. Так, супер смачно. Пакування мені більше не знадобиться. Висиплю все на стіл. А тепер розкладу їх змійкою. Один за одним. Добре розташувався. А тепер активую конвеєр з поїдання нагетсів. А ти чого чекаєш, Кенді? Я вже все з'їв. Що? У мене заморожені нагетси? Я, звичайно, спробую, але навіть шматочок відкусити не зможу. Ось-ось, що ж робити? О, у мене ідея. Я розігрію їх за допомогою плойки. Так-так, саме те. Складу всі готові нагетси у тарілку. От і все. Можна приступати до трапези. Ой, вони ще гарячі. Ось такі нагетси я люблю. Просто не можу зупинитися. Ще і ще. Так, смакота. Ось це я розумію. Так, Том? Смакота. Ну ти даєш. Том, заплющи очі. А я поки що перевірю, кому що дісталось. Чудово! Гарячий какао в мене і холодний у нього. Бум! Підйом, Том! Можеш спробувати першим. Ой, я обожнюю какао. Що, що? Що відбувається? Ай! Какао вдарило мене по носі. Що з ним таке? Це ж лід. Та й добре, схоже на морозиво. Смачно, мені подобається. Та хто так п'є какао? Дивись та вчись. Вставляємо трубочку, а тепер насолоджуємось гарячим напоєм. Ммм, це дуже смачно. Як це було чудово! Ну ти даєш, то в тебе вуса. Не біда, зараз виправлю. Смакота.
Oh, man.
Стояти, я буду першою.
Hmm.
О, це ж вафля. Зараз спробую. Її не ріже ніж. Ну все. Що? Зламалася виделка? О, ні. І як мені її їсти? Не хвилюйся. Зараз подивлюся, що в мене. Отак, гаряча вафля з шоколадним соусом. Те, що потрібно.
Ну, привіт, апетитний шматочок. Так, це дуже смачно. Воно гаряче і така солодка. А що ж мені робити з моєю вафлею? Зубами її не розгризеш. Це точно. І руками не порвеш. Та вона зі сталі або з гуми. Ну все, вафля, ти напросилася. Познайомся з бензопилою. Отримуй. Так тобі і треба. Вже з таким шматочком я впораюсь. Спробую. Ой. О, ні. Тепер у мене випали одразу два зуба. Том, не смійся з мене. У мене тепер ні вафлі, ні зубів.
Ого, Барбарі пощастило, в неї ціла тарілка попкорну. У Ніка трохи менше, але його це не засмучує. А ось Джулі не пощастило, лише одна штучка. Джулі, починай. У мене якраз є ідея. Де там мої щипчики?
Come on!
Те, що треба. Вийшло дуже швидко та смачно. Класно, я наступний. Зараз я швидко приготую цей попкорн. Ого, Нік, ти не казав, що ти працюєш шеф-кухарем. Записуйте рецепт. Беремо сковорідку і висипаємо в неї зерна попкорну. Чекаємо пару хвилин і насолоджуємося. Ого, ось це вибух, дівчата, бережіться. Ого, Нік, це по-справжньому вибуховий рецепт. У мене свій спосіб приготування попкорну. Мішаємо коло з соусом табаско і даємо випити найкращому другу. Що таке? Чому так пече? А! Те, що треба. Дякую, Нік. Гаряче, гаряче. Як же смачно! Скільки у Барбари та Ніка мармеладних очей, а ось у Джулії лише один. Так мало. Ха-ха-ха, невдаха. Нік, якщо ти не помітив, то Джулі жартувати не в настрої. Так що отримуй. Навіщо ж одразу битися? Мені доведеться тобі помститися. Нік, що ти знову задумав? Видавити кетчуп на око? Фу, який жах. Джулі, якщо хочеш, можеш з'їсти моє око. Що? Це і справді твоє око? Так, бери. А, забери його від мене. Барбара, стережись, ти з'їла око Ніка. Я врятую тебе. Обережно. Кружечка бадьорої кави зранку те, що треба. Стоп, це що таке? Око? А! Друзі, ну ви жартівники.
Тепер моя черга. Мм, як смачно, я готова їсти їх цілу вічність. Ого, ось це апетит. Моя черга. Включаю турборежим. Смакота. Ого, Нік, ти з'їв все зараз. Може, хоч із дівчатками поділишся? Вони такі голодні. Усього одну штучку, будь ласка. Ні, вони мої. Нік, не можна їсти так багато мармеладних очей зараз. Пізно, тепер ти зможеш бачити всі пранки дівчаток. Фу, я не з'їм стільки. Заберіть їх від мене. Всього один, я з цим упораюся. Ем, це що таке? Друзі, зберіться, ви впораєтеся. Я почну перша. Барбара, це насіння, його не треба їсти, його треба садити. Побережися. Барбара, дивись, куди кидаєш. Зараз я тебе посаджу. Зростай.
Come on!
Чому він не росте? Барбаро, треба трохи почекати, дай йому час вирости. Я почну перший. Головне з'їсти швидко, щоб не відчути смаку. Фу, яка гидота, мені треба перебити цей жахливий смак. Те, що треба. Я позичу, мені терміново треба полити мою квітку. Зростай. Землетрус, ховайся! Не бійтеся, це всього лише проросло насіння Барбари. Тепер Барбара має свій кущ броколі. Ага-га-га. Яка гидота! Ненавиджу броколі. Жах. Барбара, тобі слід вмитися. А тобі слід з'їсти свої броколі. Ні, тільки не броколі. Хоча в мене є ідея, як їх позбутися. Дивіться, там восьминіг. Джулі, ти знаєш, що на всіх шахраїв рано чи пізно чекає покарання? Тим більше Нік вже приготував його для тебе. Мм, це було смачно. Пригощайся ще. Ні, яка гидота. Наступного разу не шахраюватимеш. Ого, картопля фрі? Всі такі раді. Вона ж дуже смачна. Хоча ні, Джулі трохи не пощастило. У неї лише одна маленька картопелька. Мм, як смачно. Але ж так мало. Я хочу ще. Тепер моя черга. Барбара, позич мені пару картопель. Що? Хоча б одну картопельку. Ну, звісно, тримай. Ага, повірила. Ну, тримайся, я тобі таке влаштую. Джулі, робити кетчуп Барбари дуже гострим – це дуже жорстоко.
А, гаряче, як же гостро! В мене то за що? Так вам і треба. А! Барбара, тобі потрібно терміново остудитись. Але ж не кетчупом. Полегшало. Окей, мені і стільки кетчупу вистачить. Нік, стеж за своєю картоплею, а то в тебе не залишиться. Що? М-м, дуже смачно, дякую, Нік. Ти з'їла всю мою картоплю? Отримуй. Нік, не переймайся, наступного разу будеш уважніше. Ого, велика пачка Прінглс. Оце Ніку пощастило. А Барбара має цілу піраміду. Просто супер. А у Джулії лише одна. І вона така маленька. Зараз це виправимо. Так, то краще. Мм, як смачно! Нік, чого застиг? Твоя черга. Що? Вони не відкриваються. Обережно, зуби не зламай. На цей випадок я маю пилу. Обережно, нас не розпили. Всього пару надрізів та банка відкрита. Дивіться. Нік, відкривай рота ширше, чіпси вже летять до тебе. Нарешті, мм, яка смакота. Обережно, Нік, пригнись. Ауч. Ахаха, Нік, ти як? Мабуть, ні. Ну нічого, я поки почну їсти свої найсмачніші чіпси. Ого, Барбара, ось це апетит. Обережно, дивись, куди кидаєш. Мм, як смачно. Що я пропустив? Нік, залишайся краще поки що під столом. Барбара тут влаштувала бомбардування. Джулі, пригнись. Вдруге я на це не поведуся. Ого, ти підготувалася. А ось Нік ні. Обережно, йде будівництво. Барбара, тримай вежу краще. Ага. Спрацювало. Що сталося? Джулі, тобі знову не пощастило. Лише одна штучка. На відміну від Ніка, у нього ціла тарілка Скітлз. Ого, а у Барбари набір усіх кольорів. Лише одна і така маленька. Ахахаха. Тихо, у мене є ідея. Джулі, не впевнена, що це спрацює, але спробувати можна. Ого, оце клас! Так краще. Ого!
Ммм, як смачно. Я готова їсти одні Skittles вічно. Ого, клас. Нік, твоя черга. Дивіться, як я вмію. Ого, та ти сповнений сюрпризів. Але тобі варто ще трохи потренуватись. О, ні, мій Skittles. Хоча я знаю, у кого є ще багато Skittles. Нік, не думаю, що Барбарі сподобається твоя ідея. Головне, щоб вона не помітила. Руки геть! Ауч! Це все моє. З якого смаку мені краще розпочати? З цього чи з цього? Ні, ось цей хочу. Я не можу визначитися, так складно. Вигадала. Що це? Лотерея, яка допоможе мені вибрати колір. Відкриваємо. Йди сюди. Те, що треба. Зелений, почну з нього.
Okay.
Ммм, як смачно. Обожнюю Skittles. Хочу спробувати усі смаки одразу. Як смачно. Цікаво, а що тут? Що це? Ого! Вау! Це ж гігантська цукерка Skittles. Вау, яка вона величезна і, мабуть, неймовірно смачна. Це правда, дуже смачна. Ого, вона із сюрпризом. Дівчата, підставляйте руки, тут вистачить на всіх. Ого, Твікс, ось це смакота.
Okay.
Друзям вже не терпиться розпочати челендж. Я перша. Можна акуратніше? Є ідея. А, пощади! Джулія, обережно, ти зараз тут все розпиляєш. Готово. Упс. Ммм, як смачно. Я можу їх їсти вічно. Джулі, ти така замарашка, тобі час терміново вмитися. Я наступна. Ого, ти так швидко зняла обгортки. Супер. Ммм, як смачно. Але чогось не вистачає. Тепле молоко. Те, що треба. Ай! Ого, це ж справжній шоколадний коктейль. Ідеальне поєднання.
Тепер я. Ого, у тебе справжня стіна з паличок Твікс. І зараз я її буду перебудовувати. Де мої будівельні матеріали? Нутелла, те, що треба. Я побудую справжній хмарочос із Твікс. Нік, ти даремно залишив дівчаток наодинці зі своїми паличками Твікс. А, що відбувається? Ні. Нік, ти не забився? Я ж у казці.